Європейські інвестиції під час війни, відбудова України та робота Вінниці в тилу. Українські міністри, члени парламенту, лідери бізнесу та представники муніципалітетів взяли участь у бізнес-форумі в Люксембурзі. Мер Вінниці Сергій Моргунов розповів присутнім про роботу нашого міста в тилу. За його словами, Вінниця прийняла вже 46 тисяч переселенців і 260 релокованих підприємств.
У нас є два категорії міст. Це ті, які були в деокупації, деокуповані,
We have two categories of cities that are occupied
які окуповані, і ті міста, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, релоковані підприємства.
and those cities that obtain IDPs, relocate
Але важливо для України 342-й день війни.
342 days of war.
Чим більше буде цих днів, тим більше буде жертв
More days, more victims
серед наших героїв і серед цивільних осіб, в тому числі дітей.
among our heroes and civilians, including children.
Тим більше буде знищено населених пунктів,
More ruined villages and cities
які Росія знищує просто до землі.
that Russian orcs ruined till the ground.
Тому тим більше треба буде часу і тим більше грошей для того, щоб це все відбудувати.
We will need more
І таку відбудову слід починати вже зараз, певні фахівці. Вона вимагатиме величезних обсягів інвестицій. Очікується, що учасники форуму визначать можливості, ризики та питання, які необхідно буде вирішити, щоб забезпечити широке скоординоване інвестування.
Український народ, українське суспільство повністю підтримує зусилля президента Зеленського і вищого керівництва держави
Ukrainian people, Ukrainian society supports Mr. Zelensky and the national government to have more military power,
щодо отримання більше військової могутності, зброї. І, на жаль, на сьогоднішній день нам потрібно більше зброї,
weapon, and we need more weapon currently.
щоб цих днів було менше, днів війни, щоб ми могли перемогти разом з вами.
That we have these days less of war just to win with you.
Тому що це буде перемога не тільки України, а перемога всього демократичного світу.
It will be the victory not only for Ukraine, but the whole